Вітання. Сьогодні вам хочу вже розказати не про озера, а про похід за грибами. Я так швидко не планував починати стрім з грибами. Думав вийти на гору і вам показати, куди я ходжу. Але ось їду я по цій дорозі, нікого не трогаю. Помаленьку їду і замітив ось тут з цього боку підосичник ріс на бетоні. Я зупинився, звичайно, пішов його зірвав. Попри нього було ще декілька штук і білі. Ну, прийшлось машину мені поставити трохи далі. Ось туди. Оскільки тут всюди суцільна полоса і немає де дуже поставити. Я от пройшовся метрів 200. Ось там внизу моя машинка стоїть. А я йду вам покажу ці грибочки. Так, треба вийти. Чого я вирішив їх показати? Тому що крім них там ще ростуть білі. Зараз ми сюди піднімемося і я вам все покажу. Ой, у нас тут білих не є масово, це не Франківщина, не Закарпаття. Але попадаються. От тому вирішив вам сьогодні розказати про свій похід на гриби. Збирати гриби люблю не менше, ніж ловити рибу і вирощувати. Так, тут я вже пройшовся, тут є мої козарики, один білий відклав. І там далі ще два білих я знайшов, тому прийшлося зупинитися, вернутися по відро. Ось мої грибочки. А першого я ось цього козарика замітив, на дорозі ріс. Піднявся сюди, тут крім нього от красавець білюк, правда погрижений, але нічого. І ще два козарики тут були. Пішов я трохи в бік і там я знайшов два білих. От по такому пагорбі я піднімався, щоб зірвати їх. І не жалкую. От зараз подивимося на моїх красунчиків. Ось один красунь, а ось другий білячок. Так, один.
Ось, трішки погризані, але нічого. Іду я далі тим лісом, хоча я планував їхати далі. Походжу тут попри дорогу, покручуся. Так розумію, тут люди не ходять, бо машин нема де зупинитися. І буду вам включатися, коли будуть гриби. Пам'яті в телефона мало, батареї теж не густо. Так що будуть включення, коли щось буду знаходити, коли вийду на гору. Так, зайшов я вже на місце, приїхав я на місце, де маю збирати гриби. Там, де вийшов, більше вже нічого не було, прийшовся від машини метрів 200. І до машини вернувся, нічого суттєвого не знайшов. От приїхав на місце, звідки маю починати гриби. Машин тьма стоїть. От зараз зайшов в ліс, дивлюся, знову такі от підосичники тут. І ще один ось тут. Зараз будемо забирати. Оце вже, напевно, не дуже живий, не піде. О, а ці молоденькі, живенькі. Так. Тільки почали фактично лізти. Ну, не за ними я приїхав, але кажу, хіба зайшов в ліс. Йдемо вище. Вже хвилин 20 ходжу і під гору, і попід дорогу. Глухо, десь одиночні якісь мальота попадалися. От нарешті попався красавчик білий, але один хіба. Ось він. Ай, молодняк. Більше нема людей, тьма, все витоптано, купа перевертаних грибів. І ліс. Ліс тут тяжкий, густий. Самі бачите, який ліс суцільний. От. І тут я бачу, грибів не назбираю, ще підіймусь трошки нагору і спущуся вниз, по іншій стороні походжу. Тут вагон людей походило, так що тут можна одиничні хіба збирати білі. Треба міняти місце дислокації. Але ще чуть-чуть походимо. Це нарешті натрапив на полянку. От молоднячок. Тут ще суне молоднячок. Тут ще третій був. Де ж ти є? Щойно був ще й третій. Менше, а ось він. Третій. А там, о, дивіться, які. Один, два, три і там далі. Четвертий, а п'ятий. Ніхто ще тут не був. Оце повезло, але все молодняк. Все красуні. Ось в тому місці ще, значить, ніхто не був. Все, забираємо. Ще трошки тут посновуємося. Так, на купку. Все молоднячок. Який молодняк.
Так, схрещені по два. Так, а той, що вже не хотів рости. Я ще тут покручуся чуть-чуть. Може, вдруг ще щось є. У місце бачу, що ніхто тут не був, значить, ще щось молодняк є. Ой, суне. До купки. Так, може якийсь є більший тлущ. Вдруг хтось пропустив. Раз пропустив цих, може ще щось пропустив. Так. Покрутимося тут. Так, це ні, це поганки. Ха-ха-ха. Більше поки що не наблюдаю нічого. Але ця купка, це вже мене суттєво потішило. Зараз йду і заберу. Ще тут гляну. Місце грибне. Дивіться, зараз покажу. О, а там що? Там хтось щось збив. Щось збив, щось погане було. Зараз вам покажу, де я піднявся. Не сильно високо, але трішки піднявся. О, ще є у нас так кажуть синячки. Не знаю як правильно, ось таких я збираю. Дуже смачні гриби. Ось і ще один, дивіться, є синячок. Два, зараз ми їх заберемо. Тут що у нас є? Отут мало би бути білі. Треба буде уважно походити, подивитися. Так, дивіться, яких я горах, долах. От. Краса, так. Зараз вам показую, буду йти назад, буду уважно дивитися, що до чого. Тут поганки. Щоб я не згубив відро, але я це місце знаю, що не загублю. Так, немає як підійти вам показати всю красу. Тут ще якась поганочка. От трошки на горбок. Ось. Ось в таких дебрях я вертаюсь до відра. Пішов на чисте місце. От і попалося мені. Ось два красавці. Ай, біленькі. Ай, красавці. Тут хтось був, бо бачу перевернуті гриби. Так, і ще тут один був. І ще тут один красавець був. Ось він. Так, це так. Молодці. В мохах. То я йшов три синячки. Знайшов відро, лишив трошки нижче, зараз прийдеться вертатися за відром. От які тут ліси. Фу. Карпати, що ж скажеш. Так.
Оце полянка. О, ще вище дуже підніматися не буду, метрів 200 і досить. Покручуся тут по тих мохах. Бачу, гриби є в мохах. В бурівнику і в мохах. В голому лісі не хоче рости. Голий маю на увазі, де високі старі дерева, грубі. В тому лісі не йде. Буду крутитися тут. Йшов другою стороною до тих, що вам тільки що показував. Ось два красавці молодняка. Тут ще один. Два. Не сумніваюся, що ще є далі трошки. А зараз я вам показую зразу. Ось де я залишив тих три штучки синяка разом з ножом. Так, де вони залишили? Ось десь тут їх залишив. А ось вони. Ті два, що я вам показував. І цей один. Ось що я вам показував, де я лишив синячки і ножа. Все, збираю, все забираю. Йшов от стежкою, попри стежку, знайшов таку сімейку синячків. Така купка. Ага. Красуні. Забираю. Хотілося б вам, звичайно, зробити прогулку по лісі. Показати, що і як. Як іду, але заряд батареї і пам'ять не дозволяє. Тому наразі нарізками. Все я вниз, вже нічого цікавого не було, навіть одиночних мало де. От добив повне відро, далі ще одне відро. Ось так, йду я вниз через дорогу. Я ще там ніколи не ходив, але минулої осені бачив, що люди звідти носили білі. Я думаю, що там місце буде перспективне. Так, там мокро має бути. Сьогодні замітив, що в основному гриби ростуть, де досить вологості. На сонці, де попадає сонце, грибів фактично не було. Білий був або недалеко від стежки, попри, де починався лісок, або в глухому-глухому лісі. Так, щоб посередині лісу його фактично не замічалося. Ще пів кілометра в один бік піду, з пів кілометра в інший, попробую ще щось там назбирати. Ось з цією дорогою я вже спустився, абсолютно нічого не було. Піднявся я таки через дорогу, тут зовсім інший ліс, абсолютно інший. Тут не бачу, щоб ходили люди, гриби, поганки не позбивані.
Але тут потрібно натрапити на сім'ї. Тут сонця мало, але хватає вологи зато. Ну, якщо тут будуть, тут будуть лощі, тут будуть великі гриби. Молодняка серед того листя буде важко знайти. От. Лощі можна натрапити. От. Ходжу, ходжу, зараз ще трошки вверх піднімуся, якщо там не дуже заросшо. І пів кілометра в один бік, в інший. І вже до машини, і тоді ще поїду на річку, попробую щось трошки ще половити. Крім грибів, хочеться ж трішки риби. І перший білий. Недовго проходив, але серед поганок попався він. Я не думав, що це білий, але все-таки от біляк. Він не виглядав, це вже інакше, це вже такий буковий більше. Ну що, з почином в цьому лісі. Пішли далі. До півгодини часу грибів більше не було, не попадалося мені. Спускаюся до машини, ось попри такий лісовий струмок. О, в такому би могла жити маленька форель навіть. Хоча він трошки замілкий, завузький, але думаю, що могла би. Все, іду. О, бачу там два польські гриба. Спущуся, їх заберу і йду вже до автомобіля, їду ще на річку, попробую ще щось наловити, крім грибів. Отака в нас сьогодні вийшла прогулянка лісом з грибами. А що буде на річці, це вже буде зовсім інша історія і зовсім інше відео. До зустрічі!